Розпочинаємо дев'ятницю Благовіщення Пречистої Діви Марії. сьомого квітня за Григоріанським календарем визначається Благовіщення Пресвятої Богородиці, день, який знаменує зачаття Христа і початок спокутування. Тому ми розпочинаємо дев'ятницю, бо лишилося дев'ять днів до Благовіщення. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. І я вітаю тебе, пренепорочна Діво, словами, якими поздоровив тебе колись Архангел Гавриїл у Назареті. Ти повна всяких ласк, з тобою Господь. Всевишній підніс тебе до найбільшої гідності в небі і на землі, бо вибрав тебе за матір свого Сина. Ти одна з-поміж жінок вибрана до такої гідності. Тебе славлю, тебе величаю, тобі честь віддаю, донька предвічного Отця, мати Божого Сина, обручниця Святого Духа. Окрім такої гідності, ти, Пресвята Діво, така покірна, що називає себе гідною служницею. Тож молю тебе, навчи мене тієї найбільшої чесноти, покори. Випроси мені ласку, щоб я могла лише тим величатися, що я твоя слугиня, а коли буду твоєю вірною слугинею, тоді буду виконувати Божу волю всьому і через те буду учасницею Божої слави на небі. Цього від тебе надіюся, проте сьогодні гаряче прошу. Можна сказати тут намірення, які ми будемо молитися протягом дев'яти днів. Пресвята Преблагословенна Богородице, просвіти наші серця та наповни їх милосердям і любов'ю до Бога, що ми дякували Тобі, о Всепіта, і підносили свої серця та молитви до Господа. Отож поспіши направити наші помисли до єдиної правди та любові, до Небесного Творця, і своїми молитвами випроси од Нього прощення наших провин, бо їх не слічити, щоб наші душі зігрівалися теплом Божої любові та прославляли Його навіки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.